Привіт, друзі, знайомі, підписники каналу «Сам собі господар». Сьогодні в мене маленьке свято. Святкую день народження. Хоча деякі тварі, які не можуть нажитись на цьому світі, скидали сьогодні ракети до нас в Луцьк. Хотіли цьому помішати, хоча вони не знають, що українці виживуть в будь-яких складних умовах і ситуаціях. Ми все переживемо. Але, як то кажуть, живемо ми в селі, все рівно якась сьогодні субота, сьогодні все рівно якась робота була. Трошки попрацювали. Ну, а тепер треба своїх вгостити вечерею. Буду робити пательню з грибочками, які назбирав. Хто бачив мої відео, той знає. Ну і, звичайно, шашлик. Який свиновод без шашлика? От зараз ми обжарюємо грибочки до хрумкого, які самі назбирали. Хто дивився мої відео, то бачив, які гриби ми назбирали. О, зараз вони піджаряться. Далі буду ставити картошку. Тепер обжарюємо картошка, морква, цибулька. Все в кучі. І коли воно обжариться, буде майже готове, кидаємо назад наші обжарені грибочки. І будемо заливати все пивом темним. Ось, коли наша картошка вже на процентів 70-80 готова, ми вкидаємо сюди наші пережарені грибочки. Це все перемішуємо. Зараз перемішаю і зальємо пивом. Ось гриби з картошкою перемішали, тепер заливаємо все темним пивом. Бутилка 0,5, ну, чуть більше пів бутилки, грам 300. Наливаємо. І зараз накриємо кришкою, і хай томиться. В кінці засипаємо все петрушечкою, ну, зеленню. І посипемо трошки сиром тертим і знімемо з вогня. Посипали зеленню, тертим сиром закидали. Ще 2 хвилинки, накриваємо кришку і знімаємо з вогню. Сир сам по собі розтане, а ми тим часом будемо нанизувати шашличок. Ось така краса у нас вийшла пательня. Ну а тут шашличок з свиної шиї. Теж потрошки доходить. Хвилин 20-15 і будемо сідати до столу.